Чи є візовий бар'єр проблемою? Звичайно, є. Це не таємниця, і це кожен знає з тих, хто звертався за отриманням візи в те чи інше консульство. Маю власний досвід. Дійсно є бар'єр, чи відсутність віз спростить, скажімо, збільшить кількість людей, які б хотіли відвідувати ту чи іншу країну. Гарантовано збільшить. Маємо яскравий приклад в лютому минулого року, після переговорів між Україною і Ізраїлем, як відомо, з лютого минулого року набрала чинності угода про безвізовий режим між Україною і Ізраїлем. Я вже зазначав на інших круглих столах, що за офіційною статистикою Державної прикордонної служби України тільки за 10 місяців імплементації угоди, тобто з лютого, верніше з березня по грудень минулого року, кількість громадян України, а так само громадян Ізраїля, які відвідали відповідні країни, Ізраїль, Україну, збільшилася вдвічі. Тобто, на перший погляд, такий невеличкий бар'єр, як плата за візу, яка коливається, але, в принципі, не перевищує $100 так чи інакше, а відповідно до угоди між Україною і ЄС вона складає фіксовану суму в 35 євро. Ми чітко бачимо навіть за цим прикладом, що, звичайно, це є бар'єром. Причому не тільки для громадян України, а й до відповідних громадян, які в'їжджають до нашої країни за візами на даний час. Повертаючись до питань, поставлених вами щодо тематики цього круглого столу, безвізовий режим буде чи ні? Однозначно буде, інакше би не працював, зокрема на цій посаді, скажу відверто. Це не лірика, але ті, хто мене знають в міністерстві і просто з неурядових організацій, знають мої переконання і, скажімо так, рішучість у відстоянні тих чи інших інтересів. Тут йдеться не про мої інтереси, йдеться про інтереси українського суспільства, і це чітко було зазначено в головному документі, що стосується безвізового режиму, план дій щодо безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. Тобто окреслені чіткі завдання, які Україна має виконати для того, щоб зрештою отримати безвізовий режим. Ці завдання, і про це красномовно свідчить той факт, що, скажімо так, головна компетенція в Міністерстві закордонних справ щодо ведення безвізового діалогу належить не департаменту, який я маю честь очолювати, хоча це було б начебто природне, а саме департамент Європейського Союзу.
Останньої події, про яку ви згадали, це рішення Суду Європейського Союзу. Я дякую, що ви сьогодні роз'яснили нам, що, по-перше, необхідно отримати ще офіційні додаткові, скажімо так, роз'яснення з цього приводу, в яких випадках будуть застосовуватися подібні жорсткі рішення. Вчора мені довелося півдня провести У спілкуванні з засобами масової інформації з тим, щоб також, скажімо, пояснити, що в першу чергу йшлося про випадок, який однозначно підпадає під кримінальну відповідальність, оскільки йшла мова про, по суті, організацію, скажімо так, нелегального перебування окремих громадян, зокрема В'єтнаму. І тому я закликаю просто дійсно засоби масової інформації до того, щоб не лише надзвичайно швидко реагувати на всі ці новини, які з'являються у сфері візово-міграційної практики і політики, але ще й надзвичайно обережно, виважено і коректно подавати цю інформацію, тому що зрозуміло, що питання віз продовжує залишатися, скажімо так, пріоритетом як на найвищому рівні, так і на рівні громадян, які постійно цікавляться цими питаннями, і фокус уваги до питання візової практики вже впродовж кількох років не згасає. Я би хотіла сьогодні заакцентувати увагу, по-перше, на кількох моментах. Давайте розрізняти чітко дійсно візовий діалог, безвізовий діалог, оскільки сьогодні організатори заходу, на мою думку, спробували охопити надто багато питань, які дійсно чи можливо впродовж 1,5 години їх охопити всі, але спробуємо також хоча б кілька проблемних аспектів сьогодні обговорити. Отже, в першу чергу, коли ми говоримо про, наприклад, такі діючі угоди, як угода про спрощення оформлення віз, то дійсно я абсолютно погоджуюся, що це є ну, своєрідний сьогодні такий, чи не єдиний, скажімо так, засіб, який може спрощувати життя окремим категоріям громадян. Водночас, оскільки це є пілотний проект Європейського Союзу, то безумовно, що угода потребує коригувань, додаткових регуляцій. Над цим, власне, і працює сьогодні і Міністерство закордонних справ, і, зокрема, департамент, який очолює пан Андрій.